Навушники, кусачки, лосьйони та жіночі парфуми – це ще не весь список того, що молодий мешканець ЛПЗ цупив у магазинах по всьому Луцьку. Раніше чоловік уже був судимий за крадіжки, відбувся роком іспитового терміну. Втім, минуло зовсім мало часу, і спритник взявся за старе. 6 крадіжок і один грабіж. Бо ж під час останнього на злочині молодика спіймали продавчині, яким він чинив опір. Як просувається розгляд справи, розкаже Віра Шевчук.
У Луцькому міськрайонному суді продовжують судити чоловіка за 6 крадіжок і 1 грабіж. Він викрадав із магазинів, зокрема, парфуми, в тому числі і жіночі, лосьйон та навушники. За даними слідства, на викрадені з одного із магазинів навушників і кусачок молодика спіймали продавчині, проте він чинив опір. Як з'ясувалося, лучанина вже судили за крадіжки, він отримав рік умовно. І після цього вже 7 нових епізодів, так би мовити, брав і виносив усе, що погано лежить. На черговому засіданні допитали потерпілих і двох свідків. Коли справу починали розглядати у суді, на всіх цих допитах наполягав обвинувачений, у скоєному не зізнався. Потім обіцяв відшкодувати вартість усього вкраденого, але цього не зробив. У ході судового засідання лучанин визнав свою вину. Навіщо все це крав, намагався пояснити.
Чому ви тоді таке незначне майно все-таки ходили і викрадали? Для чого? З якою метою?
Не знаю.
Що ви з цим майном робили, те, що ви викрадали?
Користувався.
Жіночими парфумами?
Да, саме так.
Саме так.
Допитали 4 представників потерпілих, працівників магазинів, які обкрадав обвинувачений. Зокрема, одну із продавчинь, яка зловила молодика на крадіжці, що переросла у грабіж. Жінка переконана, злодій має відсидіти за ґратами.
Чи варто особу садити на 7 років за 400 гривень 98 копійок?
Дивіться, я так зрозуміла, що це факт крадіжки не поодиночний, <laughs> і ми теж повинні бути, якщо людина не признає і не хоче абсолютно під час навіть затримання, коли вже всі є, і не визнає абсолютно, і ще намагається виправдатися, це, я вважаю, трішки неправильно, і людина не розуміє.
Тому слід покарати суворо, не суворо на погляд суду.
На погляд суду.
На погляд.
Іншу працівницю цього ж магазину допитали в якості свідка.
Коли вона його затримувала, моя колега, то я вже була якби свідком того затримання. Коли вона його за руку намагалася утримати в магазині, він витягнув їх на вулицю і викинув кусачки на підвіконня. Це, в принципі, все. Викликали поліцію, завели його до магазину, покликали охоронця.
То він намагався вибігти з тим майном, який він викрав?
Він просто спокійно виходив, але колега моя вже бачила, що він їх заховав в кишеню, вона за ним слідкувала і в порозі намагалася його зупинити, тримаючи за руку.
Угу. Угу.
Ну, але він силою витягнув, він хотів втікти, його товариш намагався відбити його ще на вулиці.
А він що робив? Угу.
І оце все я бачила, по суті, свідком чого й була.
Викинув одне із викраденого майна, так?
Так, предмет.
А інше?
Інше, ми його не обшукували, вже пізніше стало відомо по камерам, що він ще навушники наші запхнув собі там за пояс чи куди там.
Угу. Угу. Угу.
Я не бачила.
Зрозуміло.
Інша жінка, яку допитали як свідка, сусідка обвинуваченого. На всіх записах з камер відеоспостереження обкрадених магазинів свого сусіда впізнала. Лучанка працює контролером у громадському транспорті і додає, цей молодик ще й зайцем їздив.
В моїй роботі складена постанова працівниками поліції.
По вашій роботі як це пов'язано?
Ну, неоплачений проїзд в транспорті в нього був з другом.
Потім дослідили письмові докази, а також обвинуваченому продовжили запобіжний захід тримання під вартою. Свій вирок молодик почує вже через кілька днів. За скоєне чоловіку світить від 7 до 10 років неволі. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.